Смертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, Господи, очисти грехи наша, Владыка, прости беззаконие наше.
Афганська війна стала однією з найтрагічніших сторінок історії українського народу. Її ніхто не оголошував, але вона забрала дві тисячі триста сімдесят вісім життів синів України і залишила по собі невиліковні рани її учасників. сто вісімнадцять своїх синів втратила Чернігівщина. Із них дев'ятнадцять чернігівців. Їхні імена назавжди вкарбовані в нашу пам'ять.